Кожному Львівській, Івано-Франківській,
Давай, Михайло, позицію.
Володимире,
Дніпропетровській області є такий сірий кардинал, який не лізе на телебачення, який не веде публічну свою діяльність.
Послухайте, будь ласка. Володя.
Він просто тихо руйнує нашу правоохоронну систему.
Давай, Володя, Володя, можна я відповім?
От і все.
А ми вважаємо.
Та я зробив, та я, та я зробив для революції набагато більше, ніж Парасюк взяти, що крикнув там.
ми зрозуміли вашу позицію. Ми зрозуміли вашу позицію. Олег Ляшко.
Та людина війну пройшла, ти скотина корупційна!
Це, все, що,
Ти будеш в тюрмі
Я думаю, я думаю,
все, все, що,
сидіти!
засідання комітету
все, що,
Він його
завершено.
все, що стосується
провокував! Він
Я думаю,
питання цього, пане Єгор,
провокував!
засідання комітету завершено.
значить, я вам хочу сказати наступне, що мною особисто було привезено сто сорок працівників міліції, це Дмитро знає.
Корупціонер! Яких працівників? Ти продажна шкура!
Значить, значить, це, прошу це зняти.
Ти продажний мент! Сволоч! Мене мою сім'ю! А я сволоч! Сволоч! Він буде казати, що хтось щось крикнув на Майдані.